третього січня в Охтирці провели в останню путь військовослужбовця двадцятивосьмирічного Дмитра Бондаренка. Віддати шану герою прийшли близько сотні земляків. Сусід загиблого Валерій розповідає, Дмитро зростав на його очах.
З маленьких років дуже вічлива дитина була, завжди поздороватися, побалака. Пішов на АТО ще до цієї війни захищати Україну. Останній раз я його бачив три неділі назад, він приїжджав сюди у відпустку. Був у доброму настрої, сказав, що їде ще вчитися у Львів і потім поїде опять на Донбас воювати.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділення рекрутингу та комплектування Охтирського центру комплектування Олександр Одражій допомагав Дмитру оформлюватись на контракт у дві тисячі дев'ятнадцятому році у сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду в місті Миколаїв. До цього Дмитро служив у дев'яносто першому полку, що базується в Охтирці. Він завжди виділявся своєю відповідальністю, згадує військовик.
В цій війні е, ми його втратили. двадцять восьмого грудня е, Дмитро загинув е, під час виконання операції е, в Донецькій області.
Сьогодні вся Охтирська громада в скорботі, тому що, на жаль, кожного дня ми втрачаємо найкращих синів. Дуже тяжко, дуже боляче, але та справа, яку роблять сьогодні військові, з молитвою, веде нас так чи інакше до перемоги.
Поховали захисника на Алеї Слави біля центрального кладовища міста. Андрій Міхеєв, Суспільне, новини Сумщина.